дванадцять видів мурах, які псують пікнік поруч з вами. Мурахи – непрохані гості пікніка і не тільки. Як зрозуміти, з ким маєш справу і як боротися? Літо – час пікніків, відпочинку на природі, на жаль, не завжди приємного сусідства з мурахами. Ці крихітні комахи, здавалося б, нешкідливі, можуть перетворити ідилічний відпочинок на справжню муку. Але мурахи – це не тільки проблема пікніків. Вони можуть обживатися в наших будинках, пошкоджувати будівлі і навіть становити небезпеку для здоров'я. Тому важливо розуміти, з якими видами мурах ми маємо справу, і які методи боротьби з ними найбільш ефективні. Я, як людина, що проводить багато часу на природі і цікавиться питаннями екології, неодноразово стикався з різними видами мурах. І кожен раз розумів, що універсального рішення для боротьби з ними не існує. Необхідно враховувати особливості кожного виду, його поведінку і переваги. Різноманітність мурах, хто вони? У світі існує величезна кількість видів мурах, кожен з яких унікальний. У цій статті я розповім про деякі найбільш поширених видах, з якими можна зіткнутися в наших широтах, і поділюся досвідом боротьби з ними. один. Мурахи-теслі, будівельники та руйнівники. Ці великі мурахи, що відрізняються темним кольором, відомі своєю здатністю будувати гнізда в гнилій деревині. Вони не харчуються деревиною, але використовують її для створення мурашиних колоній. Мій досвід підказує, що виявити їх присутність можна за характерними дірочок в дерев'яних конструкціях, наприклад, в лагах статі або в старих колодах. Це серйозна проблема, оскільки вони можуть послабити конструкцію будівлі. Профілактика – регулярний огляд дерев'яних конструкцій і обробка антисептиками. У боротьбі з ними ефективні приманки, але в складних випадках краще звернутися до професіоналів. два. Вуличні мурахи, непомітні гості. Ці невеликі мурахи часто зустрічаються під тротуарами, в щілинах між плитками і в інших важкодоступних місцях. Вони можуть проникати в будинки в пошуках їжі, влаштовуючи гнізда в стінах та інших прихованих місцях, особливо неприємно, коли вони починають прокладати стежки прямо по кухонній стільниці. Виявити їх можна по повільно пересуваються робочим мурашкам, що тягне за собою довгий ланцюжок. Ефективна профілактика закладення щілин і тріщин, підтримання чистоти і своєчасне видалення залишків їжі. три. Пахучі домашні мурахи, ароматний кошмар. Ці мурахи отримали свою назву завдяки характерному запаху гнилого кокоса, який вони видають при подрібненні. Вони люблять вологі й теплі місця, тому часто гніздяться поблизу труб, батарей та інших джерел тепла. Одного разу я виявив цілу армію цих мурах, що вишикувалися вздовж стіни у ванній кімнаті.
Для боротьби з ними необхідно усунути джерела вологи, закрити щілини і використовувати приманки. Важливо пам'ятати, що в їх колоніях може бути кілька маток, що значно ускладнює боротьбу. чотири. Фараонові мурахи – приховані загрози. Ці крихітні жовтуваті мурахи утворюють великі колонії з однією або кількома королевами. Вони люблять ховатися в стінах, за плінтусами і в інших прихованих місцях, особливо часто зустрічаються в багатоквартирних будинках, де можуть поширюватися по всій системі опалення та вентиляції. Через свою скритності і здатності створювати нові колонії, їх складно вивести. Кращий спосіб боротьби – використання приманок, які залучають робочих мурах і поступово знищують всю колонію. п'ять. Вогняні мурахи – хворобливі укуси. Ці агресивні мурахи будують великі гнізда на відкритих просторах. Їх укуси болючі і можуть викликати алергічні реакції. Особисто я одного разу отримав від них кілька укусів, поки просто гуляв по парку. Більше я туди не ходжу. У боротьбі з ними необхідна професійна допомога, так як їх колонії можуть бути дуже великими і важкодоступними. шість. Аргентинські мурахи – суперколонії. Ці мурахи утворюють величезні суперколонії, які витісняють місцеві види. Вони дуже агресивні і можуть швидко заполонити територію, вони буквально захоплюють весь простір навколо. Боротьба з ними складне завдання, що вимагає комплексного підходу, що включає використання приманок і професійної допомоги. сім. Мурахи-листорізи – фермери мурашиного світу. Ці мурахи живуть переважно в Центральній та Південній Америці і відомі своєю землеробською поведінкою. Вони зрізають листя і вирощують гриби, які служать їм джерелом їжі, їх складна соціальна структура вражає уяву. У наших широтах вони не зустрічаються, але їх вивчення дозволяє краще зрозуміти принципи організації мурашиних колоній. вісім. Божевільні мурахи – безладні мандрівники. Ці мурахи отримали свою назву завдяки своїм безладним і швидким рухам. Вони часто влаштовують гнізда в стінах, попалому листі і під камінням, вони виглядають так, як ніби вони постійно кудись поспішають, але не знають куди. У деяких регіонах вони витісняють вогняних мурах. Боротьба з ними вимагає використання приманок і підтримки чистоти на ділянці. Поради по боротьбі з мурахами. Підтримуйте чистоту, регулярно прибирайте залишки їжі, виносьте сміття і не допускайте скупчення листя та іншого сміття на ділянці. Закладайте щілини і тріщини, закрийте всі щілини і тріщини в стінах, підлозі і фундаменті, щоб не допустити проникнення мурах в будинок.
Використовуйте приманки. Приманки є ефективним способом боротьби з мурахами, оскільки вони залучають робочих мурах і поступово знищують всю колонію. Зверніться до професіоналів, якщо ви не можете впоратися з мурахами самостійно, зверніться до професіоналів, які допоможуть вам вирішити проблему. Використовуйте натуральні засоби, деякі природні засоби, такі як оцет, цитрусові та м'ята, можуть відлякувати мурах. Укладення. Мурахи – невід'ємна частина нашої екосистеми, але їх присутність в будинку або на ділянці може стати справжньою проблемою. Розуміння особливостей різних видів мурах і застосування правильних методів боротьби допоможуть вам ефективно вирішити цю проблему і насолоджуватися комфортним життям. Важливо пам'ятати, що профілактика – найкращий спосіб боротьби з мурахами. Підтримуйте чистоту, закладайте щілини і тріщини, і регулярно оглядайте свій будинок і ділянку. І тоді ці маленькі, але наполегливі сусіди не зможуть порушити ваш спокій.